Вітаю одинадцятикласників на уроці мистецтва. Тема нашого уроку – Греція – колиска європейської цивілізації. Художній розвиток Європи починається з мистецтва стародавньої Греції. Греція – це легендарна стародавня Еллада. У ній перетинаються важливі повітряні і морські шляхи з Європи в Азію та в Африку. Води чотирьох морів – Егейського, Критського, Іонічного і Середземного – омивають химерно порізані береги. Греція – це один величезний музей стародавньої та середньовічної історії. Афіни – столиця, одна із найдавніших столиць світу, налічує кілька тисячоліть. Столиця Греції отримала свою назву на честь богині Афіни, богині мудрості, яка за легендою виграла це місто в якості призу в поєдинку з Посейдоном. Про колишню славну, славу древніх греків нам розкажуть культурні та архітектурні пам'ятки, які вражають своєю величністю і старовиною, а також захоплюючі грецькі міфи і легенди. У греків є багато різних міфів. Один із них – викрадення Європи. Юна красуня Європа, дочка фінікійського царя Агенора, онука Нептуна, одного разу збирала квіти на лузі біля моря. Побачивши гарну дівчину, Зевс вирішив її викрасти. Він перетворився на величезного білосніжного бика з блискучою шерстю і зігнутими, як серп, рогами, і, прийшовши на луг, де Європа гралася з подругами, ліг до її ніг. Поглядом він запросив піднятися дівчину на спину. Нічого не підозрюючи, діва сідає на спину мирної тварини. Раптово бик скаженіє і стрімко кидається у хвилі. Європі не залишається нічого, як міцно триматися за роги. У відкритому морі з появою дельфінів та інших морських тварин, які піднялися з дна, щоб вітати і супроводити бика, у Європи зникає найменший сумнів, що її викрадачем є Бог.
Дівчина кликала на допомогу, плакала. Подорож закінчилася не так і сумно, бо після висадки на Криті Європа від союзу із Зевсом народила трьох могутніх і мудрих синів. Міф про викрадення Європи користується величезною популярністю у митців, які з цієї теми створили сотні картин і скульптур. У дві тисячі сьомому році п'ять років валюти євро на реверсі ювілейної срібної монети номіналом у два євро зображено сюжет із міфу про викрадення Зевсом богині Європи. До цієї теми зверталися фламандські і нідерландські художники. Рембрандт ван Рейн – один із них. Ви можете споглядати фрагмент його картини «Викрадення Європи». До цієї теми зверталися російські художники Валентин Серов «Викрадення Європи». Цей міф відображений і в скульптурі Карла Міллеса у фонтані «Викрадення Європи». Жоден народ не дав світові так багато в усіх областях людської діяльності. Це філософи Аристотель, Платон і Сократ, це математики Евклід, Піфагор, Архімед, це скульптори Фідій і Пракситель, це лікар Гіппократ, це письменники, поети і драматурги Есхіл, Гомер і Езоп. Без сумніву, саме великий вплив на наступні покоління зробило мистецтво Древньої Греції. Його спокійна і велична краса, гармонія і ясність служили взірцем і джерелом для пізніших епох історії культури. Грецьку старовину називають античністю. До античності також відносять і стародавній Рим. Перед вами руїни храму Аполлона в Ефесі. У Древній Греції високого художнього розвитку набула архітектура. Найвищі досягнення давньогрецької архітектури пов'язані з ансамблем Акрополя, громадського і культурного центру Афінської держави.
На високому пагорбі стоїть головне з древніх споруд – храм Парфенон. Це величний храм, побудований на честь богині Афіни. Стародавні греки вірили, що будівля храму представляє будинок божества. Парфенон – храм Діви Афіни Парфенос. Храми прикрашалися рельєфами. Неподалік від Парфенона був споруджений храм Ерехтейон. Храм був присвячений одночасно Афіні, Посейдону і легендарному цареві Ерехтею. Він був побудований на тому місці, де, за переказами, проходила суперечка Афіни з Посейдоном. Храми збагачувались статуями. Жіночу статую називали каріатидою. В кожному храмі був парадний вхід, утворений портиками і колонадами, які розташовані симетрично від осі руху. Цей парадний вхід називається пропілеї. Храми оточувалися рядами колон. Кожна колона мала своє завершення – капітель, яка була виконана в певному стилі. Ці стилі – ордери, мали чоловічий початок – доричний, перший на фото, жіночий, іонічний в центрі та з елементами рослинності коринфський. Особливе місце в житті давніх греків посідав театр, що був суспільною інституцією і виконував виховні функції. У перекладі з грецької слово «театр» означає «місце для видовищ» або саме видовище. Кожен театр мав амфітеатр, мав схену. Те, ці терміни прийшли до нас в сучасне театральне мистецтво. Театр Діоніса розташований в Афінах. Грецьке мистецтво пройняте любов'ю до людини, інтересом до її внутрішнього світу. Грецький ідеал людини – це атлет, в якому втілені духовна краса, чарівність, молодість і здоров'я. Вдосконалюй своє тіло і веди себе гідно – девіз життя грецького жителя.
Чи не до всемогутніх богів звертали вони свої погляди, шукаючи собі подібних людей в повсякденному житті серед городян. Серед усього образотворчого мистецтва древніх цивілізацій мистецтво давньої Греції, зокрема її скульптура, займає особливе місце. Ніде більше скульптура не піднімалася на таку висоту і ніде більше так не цінувалася людина, як у давньогрецькій цивілізації. Давньогрецьке суспільство не було статичним. Воно проходило певні етапи розвитку, на яких змінювався його естетичний ідеал. Цьому типу культури притаманна нероздільність і взаємопроникнення матеріального і духовного. Людина була однією з головних тем творчості скульпторів давньої Греції. Людина – це міра всіх речей. Це гасло було притаманно всім митцям давньої Греції. Ідеалом людини, яка стала прототипом всіх скульптур, стала фізично сильна, мужня людина-атлет, людина-герой, якій властиві всі чесноти, вільний елін, натхнений вірою у свою могутність із прекрасним тілом. Антична скульптура має свої періоди розвитку. Перший період – це архаїчний. Саме в цей час виникає монументальна грецька скульптура. Монументальна значить велика за розмірами. Створюються статичні статуї богів. Скульптори використовують вапняк і мармур, які найкраще підходять для зображення людського тіла. Білий мармур укривають сумішшю воску та маслинової олії або сумішшю молока і шафрану, завдяки чому мармур набуває кольору людської шкіри. Поширеними в цей період стають два типи скульптури. Це оголений юнак Курос. Статуї зводилися на честь переможців Олімпійських ігор. Юнаки виступали оголеними. Так з'явились скульптурні зображення куросів, яких довго називали архаїчними Аполлонами. В фігурах передано мужність, силу.
Інший тип скульптури – це задрапована жіноча скульптура Кора, жриця богині Афіни. Статуї зазвичай розфарбовували. Оскільки статуї мали ритуально-культове значення, їх зображали одягненими у хітони. Слідом за архаїчним періодом прийшов класичний період. При створенні скульптур зникла статичність. Скульптори почали підкреслювати гармонійне поєднання у людині як фізичного, так і духовного початку. В епоху класики улюбленим матеріалом скульпторів стала бронза. Виготовлялася спочатку глиняна модель. Вона покривалася воском. Заливався бронзовий сплав в залишений отвір. Гарячий метал з'їдав віск і займав його місце. Таким чином з'являлася бронзова скульптура. Розквіт класичного мистецтва пов'язаний з ім'ям Фідія, древньогрецького скульптора. Найвизначнішими його роботами є дванадцятиметрова статуя Афіни Парфенос та чотирнадцятиметрова статуя Зевса Олімпійського. На жаль, ці скульптури не зберіглися на сьогоднішній день. Ще один видатний древньогрецький скульптор – це Пракситель. У своїх творах він прагнув передавати почуття людини. Героїв зображував мрійливими, ліричними, красивими. До рук Праксителя належать скульптурні композиції Афродіта Кнідська, Гермес з немовлям Діонісом. Найвищого розвитку скульптура як вид мистецтва досягла в елліністичний період. Їй притаманна грандіозність, складність композиції, драматизм і динамічність. Мистецтво стає більш суперечливим, акцент ставиться на внутрішній світ та індивідуальність людини. Скульптори розкривають різноманітні грані духовного світу людини. Це найяскравіше втілили майстри Скопас, Пракситель, Лісіп. Роботи Скопаса, четверте століття до нашої ери, Менада і фриз мавзолею в Галікарнасі. До робот Лісіпа належать скульптура «Ерос», «Відпочиваючий Гермес», бронзовий етап. Дякую вам за увагу. До наступної зустрічі!